Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про таке цікаве явище, як заломлення світла. Це явище оточує нас з усіх боків, але дуже часто залишається непоміченим. Воно виникає, коли світло переходить із середовища з однією оптичною густиною в середовище з іншою густиною. Наприклад, з повітря у воду або зі скла в повітря. І це заломлення створює дивовижні візуальні ефекти, які ми часто сприймаємо як належне. Заломлення світла – це не просто фізичне явище, а й основа для багатьох наших повсякденних технологій та інструментів. Воно лежить в основі роботи лінз, призм та інших оптичних приладів, які використовують принцип заломлення для фокусування або розсіювання світла. Завдяки цій властивості ми можемо читати, бачити чітко на різні відстані та насолоджуватися багатою палітрою кольорів, що оточує нас. Заломлення світла вперше було описано філософом та математиком Евклідом у третьому столітті до нашої ери. У своїй праці «Катоптіка» він описав явище заломлення та розробив математичну модель, яка дозволила описати цей ефект. Однак лише у сімнадцятому столітті голландським астрономом і фізиком Віллебрордом Снеліусом було розроблено точний закон заломлення, який зараз відомий як закон Снеліуса. Деякі матеріали, такі як скло чи акрил, здатні заломлювати світло і створювати ефект прозорості. Це пов'язано з їх хімічним складом та фізичними властивостями. Наявність певних речовин, які здатні ув'язнювати світло та відхиляти його промені, призводить до ефекту заломлення. Цей феномен використовується в оптиці та виготовленні окулярів, лінз та інших оптичних приладів. Існують також матеріали, які розсіюють світло, тобто відбивають його промені у різних напрямках. Це може бути пов'язано з наявністю мікроскопічних нерівностей на поверхні матеріалу, які змінюють напрямок розсіяння світла. Розсіювання світла є дуже важливим явищем в освітленні, оскільки допомагає розподілити світло по всьому простору та забезпечити рівномірне освітлення. Заломлення світла має безліч прикладів застосування у сучасному світі. Оптика, фотоніка та комунікаційні технології базуються на розумінні та використанні заломлення світла. Розглянемо декілька прикладів. Заломлення світла має прямий вплив на дизайн та функціональність оптичних приладів. Окуляри, мікроскопи, телескопи Використовуються для заломлення світла та створення зображення. Вдосконалення оптичних матеріалів та технології заломлення світла дозволяють поліпшити якість та роздільну здатність цих приладів. Також заломлення світла має ну дуже важливе значення у волоконно-оптичних системах зв'язку. Волоконні кабелі використовуються для передачі світлових сигналів на великій відстані. Заломлення світла в мінливих середовищах оптичних волокон дозволяє передавати інформацію швидше та з меншими втратами. Ця технологія стала основою для телефонного зв'язку, для швидкісного інтернету. А ще технологія заломлювання світла використовується для створення різних освітлювальних систем. Лампи, ліхтарі та світильники використовуються для створення інтенсивного і дозованого світла. Розберімося, чому наше око сприймає предмети у воді або олії викривленими. Заломлення світла – це зміна напрямку розповсюджування світла при проходженні через межу двох середовищ. Як же це впливає на наше сприйняття предметів? У повітрі промені світла передаються на сітківку ока без відхилень. Потім сигнал йде у мозок, в якому формується зображення предмета. Якщо ж предмет помістити у воду або іншу рідину, сонячні промені відбиватимуться по-іншому. Відхилення промінчика від прямого курсу викривляє об'єкт у нашому сприйнятті. У кожної рідини свій коефіцієнт заломлення. Чим ближче коефіцієнт до одиниці, тим менше викривлення ми спостерігаємо. Тож перейдемо до нашого експерименту. Тож для нашого експерименту нам знадобиться дві склянки, дві трубочки та олія. Опускаємо у нашу склянку трубочку і у трубочку з водою. Що ми можемо спостерігати? У баночці з водою ви можете спостерігати, що трубочка виглядає ширшою. Чому ж? Тому що спрацював ефект заломлення світла, і ми спостерігаємо ефект заломлення на межі двох середовищ. Якщо ж долити у порожню склянку олії, перевіримо, що буде.
Подивіться, де саме трубочка більш викривлена? Більш викривлена вона на межі повітряного та олійного середовища, а справа у різних коефіцієнтах заломлення. Заломлення світла є важливим фізичним явищем, яке має велике значення у нашому житті. Розуміння основ заломлення та використання цього явища дозволяє нам створювати нові технології, поліпшувати якість зображень та комунікаційні системи. На цьому все. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.